Будь ласка, подивіться, прочитайте, який сьогодні ви обираєте вагончик. Ілюша Шпак,
Уважність.
кажи, я сьогодні
Бо уважний.
був уважний, спасибі. Значить, який вагончик кольором, Ілюша, в тебе? А Ілюш, який за кольором? Зелений.
Зелений.
Дякуємо. Будь ласка, Артем Завадський, готується Лев, потім Матвій.
Я, у- я обираю жовтий вагончик.
Чому? Що це значить?
Ем, я хотіла вас дослухати і доробити.
Наполегливий, кажи.
Наполегливий.
Здорово. Будь ласка, Лев, потім Матвійчик.
Зелений.
Я сьогодні зелений. Чому? Яке слово там біля зеленого?
Я.
Уважний, правильно, дякуємо. Будь ласка, Матвій говорить, Саша Кравченко готується, потім Аріна.
Зелений.
Кажи, я сьогодні
Уважний.
уважний.
Можна я?
Дякуємо. Ми по черзі. Саша Кравченко, Аріна потім. Я обираю.
Я вибираю зелений, тому що я був уважний.
Спасибі, Аріна, потім Софія Сотник.
Я вибираю жовтий і зелений. Жовтий я хотіла все зробити, а зелений була уважна.
Спасибі тобі, Софійка каже, будь ласка. І Ілюша Чернецький готується.
Зелений.
Зелений, чому, Софійчка?
Тому що я училася уважний.
Уважна була, спасибі. Будь ласка, Ілюша говорить, Еріка готується, потім Вероніка.
Тому що я обираю червоний, тому що я працював на уроках.
Працьовитий був сьогодні, дякуємо. Будь ласка, Еріка, потім Вероніка.
Я була уважна, я зелений вибиваю.
Спасибі, Еріко. Веронічка, будь ласка.
Я вибираю червоний і рожевий, тому що я була працьовита і уважна на уроці.
Дякуємо. Уляна доєднується до нас. Улянка, кінець уроку ще не було. Який вагончик обрала ти? Чому? Уляночка, вмикай звук.
Жовтий.
Чому?
Тому що я була
Наполеглива.
наполеглива.
Вау, здорово, спасибі. Хто не говорив ще сьогодні, можливо, когось я пропустила, скажіть про це.
Мене.
Мене, будь ласка.
Я вибираю зелений цвіт, тому що я рухався.
Колір. Бо уважний. Так?
Да.
Дякую, дякую, дякую вам дуже. Ви молодці. Сьогодні ви дійсно були і активні, і працьовиті, і наполегливі, і дуже уважні. Дякую вам.